Доброго дня всім. Всім рада, хто завітав. Сьогоднішнє відео — це таке продовження відео посадки польки красуні. Зверніть, пройшло 2 дні. Зверніть увагу на цю посадку. Все класно, все гарно, коріння шикарне, рослина шикарна, корінець. Зараз я вам його, <laughs> можливо, комусь не видно. Шикарний, шикарний. І сьогодні хочу показати перший полив. У кожного свій полив, і він, безумовно, гарний, тому що всі ми поливаємо згідно своїх умов, в яких наші рослини проростають. Хочу показати свій. У мене є трошки квітів і не завжди є час, знаєте, щонеділі приділяти увагу. Тому я поливаю квіти раз орхідеї. Орхідеї поливаю раз в 3 неділі. Раз в 3 неділі поливаю орхідеї, раз на 1,5-2 місяця протираю листячко і на цьому все. Тому перший полив ми будемо робити не просто полив, а чому б його не зробити таким, знаєте, поливом смачненьким. І яким смачненьким він буде? Циркон. Циркон. Його використовують дуже-дуже в різних напрямках. Це і замочують насіння, і при укорінюванні він дуже гарний. І коли листя жовкне, теж його можна, да? Це для кімнатних рослин, для садових, для таких різних. І для помидор на городі садимо, і в кімнаті. І коли пересаджують, вроді би і нема стресу, все добре, але б чому? Є така класна штука, і я вирішила сьогодні допомогти, тобто дати каші масла, скажімо так. Яким чином я його використовую? Застосовуєш різну кількість води, да? Ну, в зависимості, скільки потрібно для чого. І щоб, знаєте, не помилитися, одна капля на 100 мл води. Дві каплі 200, 3 300. Ну, таким чином, нехитрим. Тобто не помилитися. Так, я набрала 400 мл, тому що я хочу пролити хорошо і потім так. Раз, два, три, чотири. 4 мілілітри. Так, і Зараз просто поливаю. Водичка, як я вам вже говорила, в мене 43 градуси сьогодні. Тобто я поливаючи, протираючи або душуючи, неважливо, яку я процедуру водну роблю чи проробляю, я використовую завжди, температура води в мене не менш 40 градусів. Орхідеям дуже подобається ця температура тепленька. Вони зростуть в теплому середовищі, і там на цих деревах, де вони проростають, то їм засуха, то дощик, а дощик там тепленький. Тому, поливаючи орхідею теплою водою, ми її так наближаємо до її зони проростання, скажімо так, да? Ось гляньте. Налили майже, майже до верху. І так вона постоїть 5 хвилин. Так. Тож, друзі, пройшло 5 хвилин. Спочатку я змокну свою магічну тряпочку і протру в один дотик теж водичкою з цирконом. І знизу. Тобто зверху і знизу. Так. Так, не дуже удобно. Так, зараз. Так. Малесенька, а така вже листата. Так. Манюні тут сімідольні, ще, ну, їх теж треба доглядати. Вони ж теж ще її потрібні. Так. Так, ну що, будемо зливати водичку, і я покажу, скільки я залишаю, щоб її хватило на ці 3 неділі. Так, придержуємо. І так як, опять-таки, да, плюс пластикового горшечка, ми його тако трошки придавили, і у нас получився такий, знаєте, зливаючий <laughs> отвір. Тобто, якщо тако просто розливати, можна розлити, да? Ну, як просто з вазончика. А так, придавив чуть-чуть і, будь ласка, все гарно зливається, ніде не розливається нічого, нічого не протираємо. Так, друзі, зверніть увагу. Зараз я так, щоб вам було видно. Зараз. Так, злили ми водичку, гляньте, корінці напилися. Так, і дивіться, наш горщик, він впирається своїм горлишком в реберця дна, да, бутилки, з якої ми зробили кашпо. І зливши водичку, ми залишили в кашпо рівень, який на рівні перших отворів, які ми проробили. Ось. Через 2 неділі рівень води почне, знаєте, такий поменшувати. І є два варіанти. Тобто ви можете долити через 2 неділі, да, там кількість води, тобто до першого отвору, да, а можете, так як я, дочекатися цих 3 неділь, він підсохне, веламен на корінчиках, да, такий буде вже серебристий, наче такий, знаєте, мохнатий навіть, таке от так буде здаватися. І от тоді взяли, залили знову ж таки тепленьким розчином смачненьким, да, і 5 хвилин зачекавши, злили собі. І знов-таки залишили на рівні першого рядочку отворів. І все. Тобто гарно, не дуже багато займає часу. І знову ж таки, да, звертаємо увагу на те, що, як я вже казала, трішки так придавили і начебто як лійка, да, злили собі воду. Тобто <laughs> способи: протираємо листочки, не ляпаємо, зливаємо водичку, не розливаємо. Тобто ніяких потім прибирань, доработок і ще чогось такого, що займає час. Час, який нам і так, часу і так, якого нам бракує, да? На все про все. Дивіться, от така гарна посадка. Всі корінці напилися, все видно. Полила тепленькою водичкою, хоча в мене <clears throat> тут температура 24 градуса, але все-таки, да, конденсат з'явився. Ну, 40 і 20 є різниця. Так, <clears throat> була рада. Якщо вам цікаво і вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк. Якщо у вас є якийсь свій спосіб, будь ласка, напишіть, поділіться, буду дуже вдячна. А на сьогодні все. Була рада. Всім миру, миру і здоров'я, і теплої зими. Це сьогодні так важливо.
Світлої і теплої зими. До нових зустрічей!